Іво, від чого ви відмовилися свідомо і що змінило в способі життя заради здоров'я?
По-перше, чесно тобі скажу, я був здивований, коли ми зібралися з хлопцями там відпочити чуть-чуть, і я зрозумів, що мені пити не хочеться. Просто алкоголь не йде. Просто. Все. А рятує мене це мої концерти, зустрічі з людьми, з молоддю. Це чесно тобі кажу, це життя. З сином, коли там він учиться, щось мене питає, я йому щось підказую. Він недавно здав на права і переживав, я переживав. Знаєте, таке життєві якісь, як то казати,
Успіхи якісь?
О, да, життєві успіхи. Тому що ми з самого першого дня в Києві, ми нікуди не виїжджали. І з сім'єю ми пережили все. І мої друзі, які зі мною працюють, практично, знаєте, і от ми зібралися так, нас небагато, але ми так друг біля друга якось тримаємося і піднімаємо настрій іншим. Ну, а коли концерти, то дійсно то моє життя там.
Тобто натхнення і бажання бути потрібним всім.
Ти розумієш, що людям зараз потрібна гарна пісня, душевна пісня, тому що вони всі, зрозумієш, не може людина бути в коконі постійно, в такому, знаєш, коли біда і все постійно тобі це тако, це тако. Людину треба підняти, зігріти, відкрити їй душу. І вона тоді зовсім інша. Вони заходять на концерт з одним обличчям, з одним настроєм, а виходять з залу зовсім інші. І для мене це є дуже важливо. Мене душа радується, що я чим зміг, їм допоміг. Оце для мене саме важливо. О.